Добрий день всім. Свою роботу розпочинає постійна комісія з прав людини, законності, депутатської етики, діяльності та регламенту. На засіданні комісії присутні Надаховська Антоніна Володимирівна і Кучер Ілля Васильович і голова комісії Ординович Руслан Богданович. Зачитаю проект рішення порядку денного. Перше питання про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального підприємства «Центральна аптека номер 69 Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Інформує завідувач комунального підприємства «Центральна аптека номер 69 Наталія Слободян. Друге питання про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 12 квітня 2024 року номер 12 про впорядкування умов оплати праці. Інформує начальник відділу управління персоналом, організаційного та юридичного забезпечення Оксана Матус. Третє питання про повноваження посадових осіб селищної ради на здійснення представництва інтересів в судах. Інформує головний спеціаліст з питань юридичного забезпечення Руслан Стасюк. Четверте питання про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Андрія Бахтова Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Інформує начальник відділу освіти Руслана Гаврилюк. П'яте питання про пониження ступеня та перейменування Шарівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Інформує начальник відділу освіти Руслана Гаврилюк. Шосте питання про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Інформує начальник відділу освіти Руслана Гаврилюк. Сьоме різне. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно приймається. Переходимо до першого питання про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального підприємства «Центральна аптека номер 69 Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Прошу до слова Наталію Слободян.
Прошу підтримати та винести на сесію.
Присядьте, будь ласка.
Прошу підтримати та винести на сесію Ярмолинецької селищної ради проект рішення про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального підприємства «Центральна аптека номер 69 Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області, а саме змінити юридичну адресу комунального підприємства «Центральна аптека номер 69 Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області з Україна, 32100, Хмельницька область, Хмельницький район, селище міського типу Ярмолинці, вулиця Центральна, 8 на Україна, 32100, Хмельницька область, Хмельницький район, селище Ярмолинці, вулиця Центральна, 8. Затвердити статут комунального підприємства «Центральна аптека номер 69 Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції.
Змінити юридичну адресу у відомостях про засновника Ярмолинецьку селищну раду Хмельницької області, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань з Україна, 32100, Хмельницька область, Ярмолинецький район, СМТ Ярмолинці, площа 600-річчя Ярмолинець 1, на Україна, 32100, Хмельницька область, Хмельницький район, селище Ярмолинці, площа 600-річчя Ярмолинець 1.
Все?
Так.
Є якісь питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії? Одноголосно рішення прийнято. Зачитаю висновок та рекомендації. Про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального підприємства «Центральна аптека 69» Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Розглянувши та обговоривши інформацію завідуючого КП «Центральна аптека номер 69» Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області Наталії Слободян та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального підприємства «Центральна аптека номер 69» Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Дякую.
Дякую вам.
Наступне питання про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 12 квітня 2024 року номер 12 про впорядкування умов оплати праці. Доповідає начальник відділу управління персоналом організаційного та юридичного забезпечення Оксана Матус.
І також список оцих тут є зараз.
Там також
Да, і тут передаєте сюди.
Прошу підтримати рішення сесії про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 12 квітня 2024 року номер 12 про впорядкування умов оплати праці, виклавши пункт 3 цього рішення в новій редакції, а саме здійснювати Шутяк Ользі Павлівні, головному спеціалісту відділу освіти Ярмолинецької селищної ради на період повноважень голови Ярмолинецької селищної ради преміювання за фактично відпрацьований час в розмірі 50% посадового окладу щомісячно. Дане рішення випливає з того, що у голови є конфлікт інтересів і він не може своїм розпорядженням преміювати даного працівника, оскільки вони перебувають у близьких відносинах. Тому виноситься на рішення сесії.
у родинних відносинах.
Так.
Зрозуміло. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на голосування на сесію? Одноголосно. Зачитаю висновки та рекомендації. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 12 квітня 2024 року номер 12 про впорядкування умов оплати праці. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу управління персоналом організаційного та юридичного забезпечення Оксани Матус та відповідно до пунктів 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 12 квітня 2024 року номер 12 про впорядкування умов оплати праці. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Дякую.
Дякую.
Наступне питання номер 3 про уповноваження посадових осіб селищної ради на здійснення представництва інтересів в судах. Доповідає головний спеціаліст з питань юридичного забезпечення Руслан Стасюк.
На засідання комісії виноситься проект рішення про уповноваження посадових осіб селищної ради на здійснення представництва інтересів в судах. Даний проект рішення зумовлений тим, що зараз суди масово відмовляють в представництві від юридичної особи на підставі довіреності, так як раніше ми представляли. Тому у зв'язку з цим також сусідні громади теж так роблять, приймають рішення сесії і уповноважують посадових осіб на представництво інтересів в суді. Даним проектом рішення пропонується уповноважити мене, Стасюка Руслана Вікторовича, і Ординовича Руслана Богдановича на представництво інтересів від Ярмолинецької селищної ради в судах усіх юрисдикцій.
Є питання? Немає.
Головне, щоб ви не проти були.
З даного питання я утримуюсь, оскільки є конфлікт інтересів, голосувати не буду.
Ви собі двоє голосуєте, але рішення
Прошу голосувати. Два за, один не голосує через конфлікт інтересів. Питання виноситься на розгляд сесії.
То так і записати в протоколі, там, де рекомендується питання винести на розгляд сесії.
Пізніше запишемо. Так, наступне, все, дякую. Наступне питання про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів імені Андрія Бахтова Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Доповідає начальник відділу освіти Руслана Гаврилюк, оскільки її немає, доповідає Ольга Шутяк.
Доброго дня, шановні члени комісії. Відділ освіти клопочуть перед сесією селищної ради винести на розгляд та прийняти рішення про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Андрія Бахтова Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області на Новосільську гімназію імені Андрія Бахтова. Керуючись Конституцією України, законом України про освіту, про загальну середню освіту з метою впорядкування та оптимізації мережі закладів освіти, враховуючи результати проведення громадських обговорень, які тривали рік, рішення сесії від 24-го року номер 13 про затвердження плану трансформації, просимо підтримати дане рішення.
У зв'язку з чим виникла дана потреба?
З метою оптимізації мережі закладів освіти на виконання законів про освіту, про загальну середню освіту.
Оптимізації.
Так.
Є якісь ще питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на голосування на сесію? Прошу голосувати. Одноголосно за. Зачитаю висновок та рекомендації. Про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступеня імені Андрія Бахтова Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника освіти Руслани Гаврилюк та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про пониження ступеня та перейменування Новосільського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступені імені Андрія Бахтова Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Переходимо до наступного питання про пониження ступеня та перейменування Шарівського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступеня Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Прошу.
Просимо винести на розгляд сесії також пониження ступеня та перейменування Шарівського ЗСО перших-третіх ступенів на Шарівську гімназію Ярмолинецької селищної ради. Також у зв'язку з недостатньою кількістю учнів, з метою впорядкування мережі закладів освіти нашої громади, на виконання законів про освіту, про загальну середню освіту, керуючись, враховуючи протокол громадських обговорень, рішення сесії про затвердження плану трансформації від 12 квітня номер 13 24 року, просимо підтримати дане рішення.
Є якісь запитання? Зачитаю висновки та рекомендації. Про пониження ступеня та перейменування Шарівського закладу загальної середньої освіти першої-третього ступеня Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника освіти Руслани Гаврилюк та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про пониження ступеня та перейменування Шарівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Переходимо до наступного питання про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Прошу так розгорнуто, що чому там саме.
Відповідно до Цивільного кодексу, до закону про України про місцеве самоврядування, закон України про освіту. Відділ освіти просить винести на розгляд сесії питання щодо ліквідації Савинецької гімназії. Дане питання було винесено минулого року на розгляд сесії. Також було затвердження рішення про прийняття плану трансформації, були проведені громадські обговорення, було оприлюднено оголошення в газеті «Вперед».
Були наведені всі доводи, чому даний заклад ліквідовується. У зв'язку з недостатньою кількістю учнів в даному закладі, цього року, наприклад, там першого класу немає. В зв'язку з тим, що освітня субвенція буде поширюватись тільки на ті заклади освіти, в яких є більше 60 учнів. На жаль, цього року фінансування з державного бюджету цього закладу не передбачається, оскільки там буде менше 40 дітей. Дуже, да, дуже болюче питання, але, на жаль, це не від нас залежить, такі вимоги законодавства, і ми його притримуємося.
Зрозуміло. Процедура витримана, все в строки.
Так, звичайно, процедура витримана строки, пройшов рік від часу оприлюднення даного оголошення.
Громадські слухання, так?
Громадські слухання були проведені згідно чинного законодавства 23 квітня 2025 року в приміщенні інклюзивно-ресурсного центру. Протокол, все складено, все як має бути, все дотримано.
Зрозуміло. Є якісь ще питання?
Добре, а ті дітки, які в тих 40, куди?
Ці дітки будуть підвозитись. У нас громада забезпечена шкільними автобусами.
А.
Дітки будуть підвозитись за бажанням в Ясенівську гімназію, а хто має, ну, виявить бажання в СМТ селищі Ярмолинці, також працівники будуть працевлаштовані. Дане питання з керівництвом школи вже узгоджено і на контролі, да, начальника відділу освіти.
Нема там.
Зрозуміло. Є ще якісь питання?
Якщо там все.
Тобто, да, проблем ніяких не мало б виникнути.
Да. Нема питань, так?
Та ні, якщо там все.
І ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Прошу голосувати.
Як то кажуть, не хочеться закривати, але просто, бо саме легше закрити, чим.
Але немає фінансування.
Одноголосно, тому зачитаю висновки та рекомендації про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника освіти Руслани Гаврилюк та відповідно до пунктів 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про припинення юридичної особи Савинецької гімназії Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Проект рішення з даного питання прийняти за основу.
Я ще можу доповнити, що в класах, на жаль, з війною дуже демографічна ситуація скорочується в плані того, що виїжджають, батьки виїжджають, в класі по 3 дитини. Клас може функціонувати, коли в класі є більше 5 і більше учнів. От тенденція за третій рік – це мінус 100 учнів кожного року в нашій громаді зменшується.
Є якісь ще питання? Немає. В різному питань немає, тому оголошую засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту закритим. Дякую всім за роботу.